Сьогоднішній день, напевно, що запам'ятається кожному із нас. І навіть хто би яким сильним в душі або з вигляду не показував себе, напевно, що груди сьогодні стискаються. І коли тільки ми вийшли на зустріч і почули оті сирени, і від малого до старого людей переповнив жаль і співчуття. Жаль і співчуття, тому що сім'я втратила сина, Україна втратила свою дитину. Важко підібрати слова. Дуже важко, коли є батьки прощаються і хоронять свою дитину в молодому віці. Дитину, котра ще не встигла пожити. Дитину, котра постійно і завжди була життєрадісною. Дитина, котра була весела і хотіла ще жити, створити свою сім'ю. Але, на жаль, Господь прикликав його до себе. Ще буквально у неділю ми молилися за щасливе повернення додому двох братів Миколая і Юрія. І так сталося, що старший привіз молодшого додому, але вже неживого. Нічого від нас не потребує. Що потрібно, ми всі постараємося і для тіла виконаємо. Потребує лише одного – пам'яті, пам'яті і молитви. Тому що в сьогоднішній день багато людей зібралося, а завтра буде ще більше людей прийде. І священників ще більше приїде, щоб віддати останню шану і відпровадити в останню путь. Буде показана шана і любов. А от наскільки та любов і шана залишиться довго, залежить тільки від нас. Тому що сьогодні співчуваємо, сьогодні плачемо, молимося. Інколи так буває, що вже за короткий час і забути можемо. Отож, нехай Господь Бог захоронить нас, щоб ми пам'ятали і ніколи не забули пам'ять отих молодих хлопців, котрі за нас із вами пішли, пішли не роздумуючи і віддали своє життя, не вагаючись. Вони постійно, коли йдуть на фронт і повертаються з фронту, вони говорять, а хто піде, як не ми?
Якщо кожен закриється у своїй домівці, що буде? А ворог прийде і панувати буде, і зламає усе, що тут будували. Отож в сьогоднішній день, в сьогоднішню оту ніч, в ніч, котру Юрій, воїн, буде ночувати востаннє вже у храмі, прошу всіх вас про молитву і про пам'ять. Приходьте, храм буде відкритий цілу ніч до завтрашнього дня. В сьогоднішній день почув такі слова від батька, що каже: «Отче, а ви знаєте, що ота дитина була на самому верху купола, коли будувався той храм, а сьогодні він під тим куполом лежить». Отож моліться і пам'ятайте, і най вас Бог борони, щоби ви забули про ту дитину і про ту родину, котра понесла сьогоднішній день і несе велику і непоправну утрату. Молімося і пам'ятаємо. Завтрашнього дня на десяту годину зранку будемо збиратися, щоби розпочати чин похорону. Священників більше обіцялося приїхати.